Очевидно, за роки війни ви вже чули це словосполучення «стабілізаційний пункт», чи як його простіше називають стабпункт. Це точка, куди з лінії фронту поранених солдатів перше доставляють і де їх стабілізують, щоб далі перевести вже в безпечніші місця. Це абсолютний ризик постійно, і є стабілізаційні пункти, чи ці стабпункти постійні, стаціонарні, але є в Україні і мобільні стабпункти, які розробляють. І от якраз про це ми будемо зараз говорити і паралельно просити вас допомогти збільшити їхню кількість через ку ар-код і номер картки, який ви бачите на екрані, бо це великий проект Keep Life, і його керівник Сергій Нечитайло у мене в студії. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Ви ж інженер, не медик. Так. Та? А чому ви зайнялися цією медичною інженерією і розробкою цього мобільного стабілізаційного пункту?
Після початку повномасштабної війни е- я пішов до війська. Військо мене не взяли, оскільки я не служив на той час, але е- ми почали волонтерити. І до нас звернулися наші партнери з Канади, запропонували е- палаточний городок е- великий. Ми вийшли на Міністерство оборони, запропонували їм, але вони відмовились, бо вже тоді були прильоти, і вже тоді були дрони, і вони могли спалити. І вони запропонували нам якраз розробити модель мобільного стабілізаційного пункту. На той час це була генерал Остащенко. І з того почалась наша модернізація. Перший ми почали взагалі на вулиці з першої гуманітарної допомоги, яка прийшла в сорокафутовому контейнері. І...
А в нас є, до речі, відео, як зараз це, тепер це виглядає, щоб ми не були голослівні, прошу показати. Оце оцей величезний такий, оце він, так?
Ні, це вже менший, зменшений із розсувними частинами. Перший модуль був дванадцятиметровий в довжину.
Ага. Але оце, те, що ми зараз бачимо, оце стабілізаційний пункт.
Це вже модифікує.
А чим він відрізняється від е, такого постійного? Це мобільний стабілізаційний пункт, а від стаціонарного чим він відрізняється принципово?
Набором всередині у нього повний спектр послуг можна надавати, як у звичайній хірургії. Він завжди на колесах, він завжди змінює місце дислокації. Тобто не можна відстежити шляхи евакуації, куди евакуюють машини.
Ви хочете сказати, що це повноцінна операційна на колесах?
Так, це повноцінна операційна на два мобільних стола.
От і нема ніяких обмежень по операціях, все те, що в стабпункті звичайному, так?
Так, так само. Це навіть більше. Ми зробили таким чином, що це не в кожній хірургії нашої країни є таке обладнання, як там.
А ми зараз долучимо до нашої розмови Юрія Шамана, він медик десантно-штурмових військ, і він якраз теж працює, практично робить операції у цих стабпунктах. Пане Юрію, вітаю!
Вітання, студія.
Скажіть, будь ласка, от для вас, як для медика, є якась принципова відмінність у функціоналі оцього мобільного стабілізаційного пункту чи стаціонарного?
Насправді є, і є декілька ключових е- і важливих відмінностей. Перше, це те, що ми е, маємо динамічну війну, е, змінюється постійно ситуація на е, лінії бойового зіткнення, і підрозділи можуть виконувати завдання е, в різних е, кутках е, нашої України. Тобто, якщо ми говоримо про мобільний стабілізаційний пункт, цей пункт іде за нами. Ми рухаємося і, відповідно, рухається цей пункт. Якщо ми говоримо про стаціонарні стабілізаційні пункти, як таких нас визначених дуже їх немає. Чому? Тому що ворог активно знищує всю медичну інфраструктуру, і статистика досить таки жахає з року в рік. Це лікарні, це амбулаторії, це все є потенційні цілі для ураження ворогом. Відповідно, нам доводиться влаштовувати ці стабілізаційні пункти в інших приміщеннях або в лікарнях, або в амбулаторіях, які ще, скажімо, вціліли. І тут, якщо говорити про мобільність, ця мобільність, вона не тільки дає нам перевагу в часі згортання, розгортання на новому місці при транспортуванні, а дає нам змогу змінювати наше місце розташування з тим, щоб ворог не мав шансу нанести нам ураження як по статичній цілі, яка є нерухома.
Але ви можете робити операції, якщо я правильно розумію, тільки коли він стоїть, а не рухається, так?
Так, так. Ну, на ходу <laughs> невідомі мені ще такі випадки в моїй практиці, що прямо на ходу можна було виконувати якісь оперативні втручання, але це йде мова про е, те, що ми можемо швидко змінити е, місце своєї е, локації. Сьогодні ми можемо перебувати тут, декілька годин нам достатньо для того, щоб це все швидко зібрати е, і е, переїхати на е, інше місце дислокації. Тобто, власне, оце от, ця така оперативна мобільність, яка підвищує шанси на виживання самого стабілізаційного пункту, на персоналу, який працює, це і про безпечність, це і про швидкість.
Пане Юрію, а на якій відстані від лінії фронту ви можете е, виконувати всі ці дії? От як задалеко ви маєте бути для безпеки?
Ну, дивіться, ми всі прекрасно розуміємо, що безпечного місця в цілому в Україні немає, так, тому що є і ракетні атаки, і ракетно-дронові, комбіновані атаки ворогом, і артилерійські ураження дальніми засобами, ракетні системи залпового вогню і так далі, тому подібне. Тому тут швидше ми говоримо не про те, на якій відстані ми можемо працювати, а на тій відстані, на якій ми повинні працювати, тому що ми є складова ланка системи евакуації в цілому. Тобто, коли з поля бою е, проводиться евакуація бійців е, різними видами транспорту, в тому числі броньованими, неброньованими, колісними чи гусеничними, далі вони передаються на е, евакуацію медичних пунктів батальйонів, які вже доставляють безпосередньо до нас. І ми є проміжною ланкою, яка забезпечує, власне, порятунок життя і стабілізацію пацієнта до потрапляння його вже трохи далі в тил, де безпосередньо буде знаходитись там або передова хірургічна група, або стаціонарний заклад охорони здоров'я, котрий вже буде займатися цим пораненим. Тобто ми є частинкою цього ланцюжка для того, щоб в першу чергу розвантажити шпиталі, щоб шпиталі не закидували пораненими різного характеру, навіть легких, середніх там і тому подібних, для того, щоб допомогти пораненому, який має важкі поранення, важкі, не, нестабільний, для того, щоб він був дотранспортований, і для того, щоб розвантажити, власне, евакуаційний транспорт, який доставляє для нас, збільшуючи таким, скорочуючи таким чином час обороту автомобілів санітарних, які можуть повернутися назад ближче до лінії бойового зіткнення для проведення наступних евакуацій.
Дякую. Я хотів ще тепер Сергія спитати. Це величезна машина, два хірургічних місця. Скільки коштує? Тому що ми просимо глядачів допомогти у цьому проєкту, називається Keep Life, зберегти життя. Скільки коштує один такий мобілізаці... мобільний стабпункт?
Один модуль коштує в районі дев'яти мільйонів гривень. На жаль, більше половина – це медичне обладнання. Сюди включається машина. На жаль, ми як благодійники не можемо собі дозволити нову машину, тому що нова машина коштує там від шести-семи мільйонів гривень, але ми приводимо машини в БУ в належний стан. Ми повністю перероблюємо модуль, ми його утеплюємо, ми забезпечуємо його водою, автономністю від дизель-генераторів до акумуляторів, які дають безшумно працювати їм і не дають теплового сліду, щоб не виявляли дрони. Ми ставимо системи РЕП, ставимо системи зв'язку Starlink. Повноцінний.
Тобто вони є ребами оснащені.
Звичайно.
Ну, в районі дев'яти мільйонів, так?
В районі дев'яти мільйонів.
дев'ять мільйонів коштує один такий, який береже життя. Тому ми просимо вас теж долучитися до цього проєкту і за номером картки і ку ар-коду підсипати трохи гривень, тому що це те, що рятує життя. Ми не так часто збираємо, до речі, на порятунок життя, на медикаменти і на медицину. Ми частіше збираємо на дрони для ураження росіян, але для захисту наших ми якось, якось менше зборів у нас триває.
Чомусь, так. Да. У нас простіше на зброю знищення, ніж на порятунок наших рідних йде.
Е, ну, бо злість, вона, очевидно, конвертується простіше, ніж оця думка про збереження. А, а скільки часу треба на виготовлення одного такого автомобіля?
Від... Ми кожен модуль підлаштовуємо під конкретну бригаду, яку ми робимо. Зараз ми співпрацюємо з Хартією і отримали від них замовлення по кількості розеток, по автономності, по утепленню від трьох до чотирьох місяців, в залежності від потреб. Чи потрібен причіп як передопераційна, чи не потрібно. Ми підлаштовуємось під конкретну бригаду і під їхні потреби, і під те місце, де вони використовують його.
В такому разі, а він офіційно прийнятий, цей мобільний стабпункт, на озброєння? Бо щоб пройти всю цю бюрократичну систему Міноборони, я знаю, як це відбувається з озброєннями, ну трошки, це дуже довго і дехто навіть не хоче зв'язуватися.
На жаль, ми пішли тією стезею, але досі не закінчили. Ми подалися, ми написали технічне положення про стабілі... мобільний стабілізаційний пункт.
Угу.
І поки йдемо в процесі е- отримання хоча б держзамовлення на це.
Ще немає.
Немає.
Держава поки що цим не зацікавилася.
Зацікавилася, але зацікавилася, щоб ми робили їх. Але без фінансової підтримки поки, на жаль.
Ну, це ще одна відповідь на питання, чому на дрони швидше йде, тому що знищування росіян, воно зараз першочергова задача. Виглядає так. А я хотів повернутися до пана Юрія. Пане Юрію, ви ще з нами?
Так.
Так, супер. А, а які у вас побажання? Тому що, ну, найкраще це коли е, ті, хто користуються якимись речами, дають зразу свій відгук. От у вас, як у бойового медика десантно-штурмових військ, які пропозиції стосовно удосконалення наступних модифікацій цих стабпунктів мобільних?
Ну, насправді, дивіться, ми дуже щільно співпрацюємо з Сергієм, з, з фундацією в цілому. І фактично ми були перші, хто отримали, власне, цей мобільний стабілізаційний пункт на базі морського сорокафутового контейнера. І звідси, звідтіля ми вже вносили свої корективи. Спочатку це було е, транспортування цього стабілізаційного пункту за допомогою е, тягача. Ми його таким чином пересували. Далі ми зрозуміли, що це, ну, це важко, це не, не завжди можна використовувати, і це не, не зовсім про таку мобільність, коли ми використовуємо настільки габаритний автомобіль. Відповідно, звідти з'явилася оця ідея е, зменшення розміру за рахунок е, конструкції е, використання двадцятифутового морського контейнера з зміною геометрією. Пізніше ми пішли в сторону вже таких, як то кажуть, плюшок, так? Що би хотіли лікарі і ця бригада, тому що стабілізаційний пункт розрахований все ж таки на дві повноцінні бригади, які можуть одночасно працювати в ньому. А бригада складається відповідно з анестезіолога, бригада складається з травматолога, бригада складається з хірурга, анестезиста і так далі, тому подібне. Тобто кожен з них десь вносив якісь свої побажання, будучи в кожному з наступних стабілізаційних пунктів. І звідти народжувалася ця істина, як то кажуть, ідеальний варіант. Ну, до не, не, немає нічого такого досконалого, прямо надзвичайно, але ми до цього завжди рухаємося і намагаємося десь щось покращити. Краще обладнання, краще начиння, краще якісь технологічні рішення порадити, а відповідно вже Сергій і команда реалізовують це на практиці.
Сергію, а десь є в країнах НАТО аналоги їхні стаціонарні? Не стаціонарні, а в сенсі масового виробництва?
Ми бачили по лінії фронту, я їжджу постійно і дивлюсь, які моделі є. Є норвежські, є прибалти нам завозили і поляки. Але вони завозили сендвіч-панели, вони легкі і від вибухової хвилі вони складаються, на жаль. Вони не пристосовані до нашої, скажімо так, зими і дуже складні в транспортуванні.
Тобто це фактично ноу-хау, таке стаб, мобільний стаб-пункт для умов активних бойових дій.
Так, тому що війна міняється і умови війни міняються. Якщо НАТО раніше воювало, вони поставили палаточний городок собі, поставили якусь систему і воюють круговою обороною, то зараз війна мобільна, і ми намагаємося відповідати даній війні.
Ну так, бо навіть ще роки три тому, хто би думав, що на стабілізаційний пункт, тим більше мобільний, треба ставити систему РЕБ і Starlink для забезпечення інтернету. Зараз це невід'ємна частина, як і маскування. Тому, будь ласка, якщо ви можете долучитися до фінансування цього проекту, який береже життя наших захисників і рятує їх в буквальному сенсі, ви бачите номер картки, ви бачите кю ар-код, долучайтеся. Keep Life називається проект. У мене в ефірі був Сергій Нечитайло, керівник цього проекту, а з нами на зв'язку був Юрій Шаман, медик десантно-штурмових військ, який саме і рятує життя наших захисників у цих мобільних стаб-пунктах.